Ісуса, про те, що до краю землі буде звіщено Євангеліє, і показує, як апостоли ставилися взагалі до всіх обставин, які в них були. Так що сьогодні ми з вами читаємо перших 10 віршів і два останніх. Перших 10 і два останніх. Зараз у нас будуть виведені на екран біблійні вірші, і ми зможемо на цих 8 хвилин зануритись. Пам'ятайте, знову ж таки, що ми це не робимо просто по накатаній, перечитуємо щось новеньке для себе. Ви вже, мабуть, читали, але просіть Бога, щоб Він глибше відкрив для вас зміст цих віршів, тому що в них є відображення того, як міг би жити я і міг би жити ти. Тому молитва і глибше дослідження, і в 10 по ми зустрічаємося з вами. Ну що, рідні, чи готові ви вертатися? Так, аби я бачив вас. Чудово. Аби я міг бачити вас. Я би назвав цей розділ інша точка зору на життя. Інша точка зору на життя. Ви знаєте, що ми можемо дивитися на одні й ті самі обставини під різними, на одні й ті самі обставини під різними кутами. Один може дивитися на це, що відбувається зараз в житті, як на величезне благословіння, а другий боїться взагалі щось сказати, бо він не знає, від Бога це прийшло чи не від Бога, а третій хтось повністю розчарований, і він думає, що ну все, тут навіть руки, голови не треба піднімати, бо все безнадійно. І я дивлюся, що в житті церква, вона, в принципі, так завжди розділялася на тих людей, хто може побачити, де Бог веде, на тих, хто просто постфактум реагує і розставляє оцінки, оце от добре, а це от погане. І зазвичай величезна, величезна така сіра зона, коли люди взагалі бояться щось коментувати, вони просто за всім спостерігають і отак от проживають своє життя. Ви прочитали про те, як апостол Павло після страшної корабельної трощі виживає разом з усіма по слову Бога. Він знає, що Бог є присутній разом з ними. Йому не треба це доводити. Хтось може сказати: Павло, але ж ви пережили таку річ, і взагалі, чого в твоєму житті стається зло таке, такі нещастя, якщо з тобою Бог? Чого тебе Бог не оберігає від цього? Павло нормально сприймав цей формат свого життя, і він розумів, що він не в скафандрі живе, окремому від світу, і він буде розділяти ці біди, які творяться в світі. Але Бог завжди буде з ним у вогні, у воді, де би він не був. І от дивіться, коли вони сідають за цей сісти погрітися біля вогню, то всі сідають з різними точками зору. Знову ж таки, Павло, який переконаний в тому, що Бог завжди з ним, що він потрібен Ісусу для певної місії. Велика сіра зона людей, <laughs> сіра когорта, які просто за всім спостерігають і не розуміють, як цьому всьому дати оцінку. І ще прийшли тубільці, або ті люди, які жили там. І вони були налаштовані скептично. І от <laughs> найцікавіше, вилізає змія із хмизу і кусає апостола Павла. І тут момент пересіювання, тут момент перемішування цих категорій. Це так цікаво, я не знаю, мені так прям подобається цей момент. По-перше, змія вкусила апостола Павла. Давайте подивимося, як він ставиться до того, що з ним сталося. Змія мала іншу точку зору. <laughs> І все, так. Змія була взагалі четвертої категорії, так? Дивіться, змія кусає його. Апостол Павло як реагує? Чи стає він тим, хто ой, не знаю, а може дійсно, а може з нами Бога нема? Чи стає він навпаки розчарованим до кінця, типу саркастичним по відношенню до всього, що з ним відбулося? О, от тільки що, тільки от я думав, що мене Бог спас, а мені вже от тут вже прийшла моя смерть. З одного вийшов, в друге попав. І знаєте, я так часто бачу цих людей, які служать, але вони служать так, ніби Бог чуть ли не знущається з них. От вони так от все віддають, вони кістьми ляжуть, голову на плаху зложать, все заради Бога, Господи, все я віддаю, але постійно такі нещасні. І дуже часто, дуже часто коментують ті всі нещастя, які відбуваються з ними. Є якісь такі моменти, які в загальному вони напрягають по життю, і апостола Павла напрягали. Але в даному випадку ми бачимо, що він не міняє свої точки зору, і він просто робить вигляд, типу, упс, ой, змія, зробимо вигляд, що змії не було. Він просто струсив її в вогонь і собі живе далі. І це така глибока штука символічна. Вона показує мені, що є речі, за якими спостерігають люди за моїм життям і кажуть, оце капут, я би з таким не справився. Тобто, якби я був його кажуть, в його одязі, в його шузах, та, якби я ходив, був би на його місці, то я би після такого не піднявся просто. А ти береш просто, розумієш, що в принципі таких речей в житті ще буде багато, і тут не треба на цьому зациклюватися. Ти просто струсив це з себе, подякував Богу і йдеш далі, і тобі нічого немає. Подумайте над тим, наскільки часто нарікаєте ви на те, що відбувається з вами. Люди не сприйняли ваше служіння, батьки не розуміють, про що ви говорите, друзі, їм не подобається те, що ви робите, і вони хочуть вас вернути в якесь інше русло. І коли настає цей момент, після якого ви такі, да come on, ну скільки можна, і ви лишаєте то, чим ви займалися, і піддаєтеся на тиск людей, обставин, духовного світу. Дивіться, що, в принципі, хоче показати нам цим Бог. Смертельно небезпечні речі, страшні речі. Ти просто струсив це вбік, подякував Богу і йдеш. В Марка є така обітниця про те, що коли будуть, от, доброго, так, коли буде таке щось відбуватися з віруючими людьми, то не зважати на це, не зважати, тому що написано, навіть щось смертоносне вип'ють, не буде шкодити їм. Я переконаний, що ми повинні більше як 90% всяких проблем, які ми зустрічаємо в житті і в служінні, просто ігнорувати. Мається на увазі не робити вигляд, що їх нема, бо Павло це все розумів всередині, але не страждати перед людьми на рахунок цього. Наступний момент. Друге, люди, цільова аудиторія. Ви побачили, мабуть, як вони хиталися з одного кінця маятника до іншого. Спочатку ти ніхто, ти, напевно, якийсь зладюга, бандюга, останній, тебе боги прокляли. А потім після того, о ні, може вони самі боги. <laughs> Може це якраз і є ті боги, яким ми поклоняємося. Що мені нагадує смішний, ну, тепер багато варіацій цього є в Інстаграмі, деколи я спеціально вицепляю такі невеличкі прикольчики, які не мають чогось там пошлого, поганого в своєму значенні, аби їх підписувати якимось певним чином, таким з духовної точки зору, і проповідувати цим.
Тінейджерам і молоді там до 30. І я дивився, як зображують чоловіка з його стабільними гормонами, і жінка, яка там купила, продала, кинулася, там вже плаче, то сміється, щось вона його там звинувачує, потім знову вона там тішиться. Кидається із огня да в полымя. І от таким я бачу християнина і світ. Ну реально, якщо б я зробив підпис, свій пасторський підпис на тому мемчику, то християнин – це той, хто просто сидить собі, читає, тут змія його вхопила з рук, він, о, змія, струснув її, далі собі читає, там робить все, що треба.
Собі читає, там робить все, що треба.
А от світ – це такий, типу, а, ми всі умрем, там, ні, ми будемо жити, Бога нам не треба, дайте нам Бога, будь ласка. І от вони бігають навколо нас, кипішують, тому що немає стержня. Є люди, які фальшивий стержень вибрали для себе, і їм здається, що вони, знаєте, такі рухаються по життю, вони такі, що всі будуть копіювати їхній спосіб мислення і так далі. Але в часи шторму, повірте, вони все одно шукають того, що є в християн. Скільки б вони цими сурогатами себе не оточили, їх завжди буде хитати, кидати з одного місця на інше. І тільки християнин, він прив'язаний до однієї чіткої лінії. І ця лінія – це Ісус Христос. Ми з вами повинні розуміти, що в людей є ці коливання. І це дуже круто, бо їм потрібна наша стабільність. На фоні їхніх коливань ми відрізняємося як ніхто. Ми маємо показати цьому світу, що означає справжня твердість духу, що таке не нарікати, що таке робити щось в обставинах життя, в яких інші скуті. Ми маємо це показати. І головне, чого ми не маємо допустити, друзі, це те, щоб Божа слава була приписана нам. Ми ж це в 13 розділі там розбирали про чоловіка, який не віддав Богові славу, але тут це ще раз яскраво видно, коли їх всі проголосили богами. Звісно, якщо би це було в серці апостола Павла, він міг би пограти трошечки, підіграти їм в цьому кіно. Але він чітко дав їм зрозуміти, що є Бог один, а я просто його інструмент. Ну і остання штука, яка прям лягає на серце мені в цьому розділі, це наскільки нівелюється життя апостола Павла. Всі, хто читають книгу «Дії святих апостолів», вони думають собі, ну же, ну же, давай, розв'язка. Що та там було з апостолом Павлом, як закінчилося його життя? Вони дивляться і не можуть знайти. Вони розуміють, що оу, а де, в якій книзі вже прочитати про те, як помер Павло, як закінчився його шлях. А от не буде, друзі, а от не буде. Знаєте чому?
Тому що книга «Дії святих апостолів», як і інша біблійна книга, це не про Павла, це не про Петра, це не про Стефана, це про місію. Угу. І от відображення слів Ісуса Христа про те, що ви спочатку приймете силу, як зійде на вас Дух Святий, і вона буде проявляти себе в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії, до краю землі, відбулася. Тому що найвіддаленішою точкою в тому цивілізованому світі від Єрусалиму саме був Рим. І апостол Павло приїжджає в Рим, він там знімає квартирку і за свої гроші він <laughs> винаймає кімнатку протягом 2 років і проповідує. І все, і показано, що Ісус, все, що ти сказав, все здійснилося. От нема такого, що ти сказав, і от воно не відбулося. Все з нами було, і шторми, і змії, і били, і побивали каміннями, і ми воскресали після того, і хтось падав там з карнізу, з вікна 3-го поверху і піднімали. Пережили все, що хочеш, голод пережили. Клавдій виселяв з Риму. І от ми вернулися в то місце, про яке ти сказав. Апостол Павло просто щезає, і його життя показане тут як така невеличка деталь інтер'єра. Він як стіжок в безкінченній тканині чогось, оцього от євангелизму, який є апостол Павло, нема апостола Павла, він завжди продовжується. І ми інколи можемо думати, о, як класно було в той час. Але повірте, апостола Павла не стало, і другі підхопили робити те, що він робив. Він, в принципі, з собою возив людей для того, щоб вони уже разом з ним робили те, що потім будуть робити після нього. Він знав, що він не вічний. І ніколи не прив'язувався до якихось локацій, людей, якихось штук таких, після чого би, знаєте, всі там ридали і такі: ай, Павло, що ж ми без тебе, що ж ми без тебе зробимо? Він такий: да, дійсно, що ж ви без мене зробите тепер, от не знаю. Кожен раз, коли люди ридали, він казав: ей, ей, що ви робите? Що ви робите? Мене не буде, хтось другий буде тут. Повитирайте оце все, що звісили, руки підніміть, зберіться і йдіть в цей світ, тому що там роботи стільки, ви собі уявити не можете. Мені подобається, коли церква, вона не зав'язана на пасторі, коли вона зав'язана на місії, коли це все не про тебе, а коли це про спільне діло, яке доручив Ісус, і всі колективно бачать, як то, що сказав Ісус, воно збувається.
Постарайтеся подумати, чи можна це втілити в вашій місцевій громаді. І я переконаний, що це можна втілити в вашій місцевій громаді, і це повинно початися з молоді. Люди, які забули про себе, люди, які йдуть у світ, люди, які будують таку систему євангелизму, при якій кожна інша людина, яка присутня, не є незамінним елементом. Це то, до чого закликає нас Бог, це то, заради взагалі чого цей марафон життя в дусі. Тому що якщо ми просто з вами будемо постійно рефлексію якусь робити і в себе вникати, але навпаки не забуваючи про себе робити місію, то тоді для чого ми це робили? На місцевому рівні це має відгукнутися на рівні місії. Можете написати собі якісь, я не знаю, невеличке завдання таке, щоб зібратися із молоддю місцевою і обговорити, якщо вони були чи не були вони на конгресі, щоб вони обговорили з вами можливість побудови такої системи. Я пам'ятаю, коли я був студентом в Бучі, і у нас <clears throat> ми жили, знаєте, як в такому лаодикійському режимі, що я все маю, мені нічого не треба. От тобі кампус, от тобі там багатофункціональний спортивний комплекс. Все, що треба, погуляти, на тобі озеро, на тобі сосни, поїсти, на території все є, поспати, бібліотека. Але ми розуміли, що ми не робимо місію. Кілька людей розуміли, ми не робимо місію. Ми так багато думаємо про себе і так мало думаємо про тих людей, які живуть за межами кампусу. І одного дня ми просто вирішили, а давайте зберемося. У нас було 6 людей, ми сіли разом молитися і вирішили ще раз пройти, обмінятися думками, хто що мав по євангелизму. Хтось там на школі вчився, хтось мав практичний досвід ще якийсь десь там. І ми просто синхронізувалися, всі шестеро синхронізувалися. Ми подякували Богу за те, що у нас парна кількість людей, тому ми поділилися спочатку рандомно, поділилися на 3 пари, і ми домовилися, що ми робимо наступне. Номер 1, ми робимо вилазку в місцеву церкву, яка, іншої конфесії, але християнська церква велика, куди ніколи не ступала наша нога. І ми просто всі шестеро прийдемо туди, ми дізнаємося, коли там молодіжне служіння, і ми всі прийдемо туди, і ми скажемо, ми прийшли з Українського гуманітарного інституту, давайте знайомитися. Я пам'ятаю це лице їхнього керівника молоді і пастора, коли вони побачили, як ми такою толпою заходимо до них туди в невеличку прибудову. Ми зайшли, там горів камін, вони стоять і не можуть потім після того 10 хвилин включитися. Вони такі: хто ви? Ми такі: ми молодь, яка тут біля вас, ми тут були завжди. Вони такі: да, але хто ви? <laughs> Ми такі: ми з Українського гуманітарного інституту. Але ж ви ніколи не приходили до нас, чого ви вирішили прийти? Тобто питання були максимально такі, знаєте, ми такі, ну ми покаялися. <laughs> Кажемо, ми просто банально, ми покаялися. Ми жили просто самодостатнім життям, тепер ми зрозуміли, що треба жити для інших. Вони такі: вау! З того часу ми кожного тижня були в них. Не пройшло там і місяця, як <clears throat> вони почали ходити до нас на молодіжки. Я пам'ятаю, тоді такий потужний вечір прославлення був. Прийшла одна дівчинка, яка у них була гостею, і вона вся була обвішана кільцями, як це правильно сказати, вона вся в пірсингу була. На ній було стільки колець, що це просто, знаєте, 9 колець всевластя було на одному вусі. Потім <laughs> всі пальці були зайняті тим, що були роздані гномам. Ну, це, коротше, хто в темі. Ну, і, коротше, от всі-всі-всі були зібрані. І лишалося, щоб тільки проповідник вийшов на сцену, такий: одно кольцо, що править всім. Ну, ладно. І вона сиділа і слухала тему, чому всім можна, а нам ні, називалася молодіжка, і говорили про прикраси, чи маємо ми носити прикраси. Ми такі думаємо: вау, це вона на таку тему попала, Боже, закрий їй вуха і відкрий їй очі, поможи, Господи, щоб це не був перший останній раз, коли вона прийшла. А ця тема була розрахована тільки на внутрішню церковну аудиторію. А тут прийшов хтось ззовні, і ті, хто бачили, як вона заходить в своєму обличчі і сідає серед нас, не знали взагалі, чи вести цю тему, чи не вести, але було вже занадто пізно. І знаєте, що це нам показало? Що коли ми вийшли з зони комфорту, коли ми забули про себе і ми пішли туди, і потім люди ззовні прийшли до нас, ми переоцінили, так ніби впустили свіже повітря до себе в оцю от вже заскарузлу, таку задихану, передихану атмосферу. І люди почали на себе дивитися ніби збоку і почали думати собі: чекайте, а що ми взагалі робимо, які ми теми піднімаємо, чи це на часі, а чого серед нас нема сторонніх людей? Тобто, дивіться, який це процес потужний запустило. Потім ми пішли з дому в дім, і потім ми шукали людей, які хотіли би просто отак сходу вивчати з нами Біблію, і таких людей знаходили.
І серед нас тут є люди, які стали свідками величезних чудес. Повірте, величезних чудес, я просто вже втомлююся пересказувати їх там сотий раз. Величезних чудес, коли ми стукали в ці двері, коли і життя спасалися людей за кілька хвилин до того, як вони мали попрощатися з життям. Це просто дивовижно. Який висновок з цього всього можна взяти? Ми маємо бути в цьому світі як направляючі стовпи, які мають принципи, які не ниють кожен раз, коли щось тяжке сталося в житті, які струснули це з себе в вогонь, встали, подякували Богу і пішли далі. Ми не зважаємо на те, що світ навколо нас дьоргається і шукає то принизити нас, знаєте, покіпкувати з нас, що вони такі-сякі, а потім такі, ого, да ні, вони прям боги, давайте їх просто в топ-чарт закинемо і всі будемо говорити тільки про них. Ми маємо цих людей стабілізувати. Ми маємо прив'язати їх до Ісуса, і ми маємо забути про себе, про те, як ми виглядаємо, знаєте, в плані там тільки там з ультра причесаним, припудреним носиком, з причесаною зачіскою, з усім цим. Інколи ми отакі будемо пошарпані, як апостол Павло, побиті, замоклі, але ми будемо робити свою місію, і ми будемо йти до цих людей, і вони будуть бачити чудеса. Ось, подумайте, знову ж таки, про місцеву громаду, продумайте про те, як почати це із молоддю. А зараз у нас час, коли ми будемо ділитися по кімнатах, там ми помолимося один за одного, і після того, друзі, ми почуємо челендж, останній челендж, який допоможе нам зібратися з думками.
У нас тут вже після наших молитов Марк дає настанови, як до дівчаток потрібно підходити. Саша, напиши Ігору, ви зможете багато питань вирішити.
Та я вже поняв відповідь.
Добре, то супер. Добре, друзі. У нас сьогодні був останній розділ. Останній розділ, але наш марафон ще не закінчився. Ще не закінчився. Завтра у нас буде зустріч. Зустріч в онлайні, яка потім перейде в офлайн сюди табір. Тому не кажу вам до побачення, не кажу вам прощай, кажу вам... А, там він по-інакшому було. <laughs> Не кажу прощай, кажу до побачення, ось. Добре. Все, друзі, вам всім гарного дня, Божих благословінь, натхнення.
Можна зачекати, будь ласка.
Так,
Це Ігор Тимко. Я би хотів сказати, що у кожної справи є початок, Я продовжую.
Ігор Тимко, так, продовжуйте і продовження.
Так, я це все чую, це все чую.
Так, добре.
Видно, чогось я і свято навчив в цьому житті.
Ага. О, да.
Саме головне, коли він буде саме головне, коли Свят буде переводити інших спікерів, щоб він ці цитати мої не цитував, бо то буде зразу понятно, що то <laughs> не американці.
Паша,
Добре. Ну, добре.
Ната, та,
Паша, Паша.
та.
А коли буде розмова по кімнатам?
По кімнатах?
Да, з менторами.
По групах з менторами?
Угу.
Так, сьогодні чи завтра? Треба подивитись у розклад. Надо подивитися.
Окей. Угу.
Ну, вона теоретично ж буде в останній вечір, правильно?
Теоретично так.
Останній вечір завтра?
Так, сьогодні ми досвідами ділимося, завтра ми по кімнатах спілкуємося.
Угу, так, підтвердила.
Угу.
Я бачу, оце спілкування по кімнатах має дуже велику силу, тому що є навіть такі хлопці, дівчата, які знайшли собі свою другу половинку. Вони так думають, а Бог покаже.
<laughs> Так, я хочу сказати, що це вже другий не варіант, другий опція, як це сказати?
Спосіб.
Випадок.
Випадок, та, другий випадок на марафоні, коли почали спілкуватись після молитовної кімнати. Думаю, блін, ну це класно. Наташа, ти хочеш щось сказати?
Паша, ти наступний.
Руку підняла.
А що, челенджу не буде?
Челенджу?
Да.
Вася у нас.
Він буде, але Вася вийшов, я бачила, то в чатік закинуть челендж.
Ага.
Ми можемо
А, ну да.
Так, Маша, Маша.
Так, челендж такий. По-перше, всіх вітаю з пройденням всіх розділів і, не знаю, це мало вплив. Я не знаю, як на вас, ми про це поговоримо пізніше, завтра. Але ось ми навчилися за цей час багато чого, багато чого зрозуміли, багато чого зрозуміли про Духа Святого, про те, як він працює, багато чого відкривалося. Але Господь нас приготував для чогось більшого. Вже час діяти. Ми закінчили книгу дій, а тепер дій ти. Сьогоднішнє завдання полягає в наступному.
По-перше, ми кидали колись раніше тест на духовні дари. Дух Святий проявляється в дарах. Давайте подивимося, можливо, в когось за цей час вже відкрилися дари духовні, які Господь вам вже дав, чим ви зможете служити в майбутньому. Пройдіть, будь ласка, цей тест. Можете поділитися результатами в чаті. Буде класно почитати про один одного, що Господь відкриває. Виділіть час, так, потрібно виділити час, там немало питань, але ми в вас віримо. І наступна пропозиція, як казав Василь, подумайте, хто з вашої громади може бути вам підтримкою в цьому, для того, щоб діяти, з ким ви можете думати про служіння, або хто також вже прокинувся, хто не спить. Подумайте про цю людину, можете їй написати вже, або приготуватися для спілкування в суботу, для того, щоб з нею поспілкуватися і молитися для того, щоб бути світлом своєї церкви і нести силу Святого Духа іншим. Дякую вам.
Дякую, Маша. У нас ми пережили дуже багато за ці 30 днів, це правда, навіть більше, 35. Я особисто дуже багато. І хочеться, щоб це все не згасло, хочеться, щоб це все продовжувалося. Хочеться, щоб запал був, щоб було більше спілкування, були більші відносини з Богом. І, знаєте, це все в наших руках. Далі у нас будуть анонси таких програм, таких речей, які ви прагнете, ви хочете, яких ми хочемо та прагнемо. Отож, слідкуйте. Всім зараз хочу сказати до побачення, а не прощай. <laughs> Всім гарного дня.
Тобі теж.
Ай, Божих благословень.
Все добре.